У мене зараз в руках знаходяться невеличкі фрагменти цих дрібних кульок, які встановлені на бойовій частині цих БПЛА, і внаслідок детонації вони злітаються навколо, наносячи ураження цивільним людям, які йдуть по вулицям, знаходяться в магазинах і так далі. Щодо цього БПЛА хочу наголосити, що дуже важливо, коли вони літають над містом, про це інформують ряд телеграм-каналів, краще знаходитись в будівлях, приміщеннях, оскільки ці БПЛА вони є не дуже потужними і не проникаючої дії, тобто вони не можуть пробивати стіни, дахи і так далі. Вони більш всього шкодять саме людям, які знаходяться на вулиці, на відкритій місцевості. Це БПЛА, він є доволі дешевим, його вартість декілька сот доларів. Він виготовляється в кустарних умовах, він виготовлений з фанери, з пластику, поліетилену. І на нього кожного разу можуть встановлювати різну бойову частину. Це може бути як ручна граната, постріл до РПГ, може бути також використано саморобний вибуховий пристрій. І лише після огляду вибухотехніків та експертів більш детально можна буде встановити, що саме за бойова частина, які вражаючі елементи.